Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні дуже гарний сонячний день, і ми з вами рушимо на прогулянку до саду. А там ми зустрінемось із нашим особливим гостем. Тож рушаємо. Погляньте, який гарний сад. Тут ростуть дерева, кущі, квіти. Ой, а хто це тут заховався від нас? Подивіться, хто це? Так, це наш друг метелик. І сьогодні він буде нашим гостем. Привітаємось з ним, помахайте йому ручками і скажемо: "Привіт, метелик!" Який він гарний! А якого кольору наш метелик? Правильно, синього. Молодці! Метелики бувають різного кольору та розміру. Давайте, малята, розглянемо, які бувають метелики. І спробуємо знайти метелика червоного кольору. Правильно. А який він за розміром? Великий. Молодці, малята, ви дуже кмітливі. Кожен метелик колись був гусінню. Подивіться, якого кольору гусінь. Зелена, червона, синя, жовта. Молодці, малята. А давайте перетворимо гусениць у прекрасних метеликів. Яким метеликом стане зелена гусінь? Правильно, зеленим. Яким метеликом стане червона гусінь? Так, червоним. А синя гусінь? Правильно, синім метеликом. А жовта гусінь стане жовтим метеликом. В саду також росте багато квітів. Метелики дуже люблять квіти. Вони літають з квітки на квітку і збирають нектар. Малята, давайте допоможемо метеликам знайти їхні квіти за кольором. На яку квітку сяде червоний метелик? Молодці, на червону. А на яку сяде жовтий метелик? Так, на жовту. А на яку квітку сяде зелений метелик? Молодці, на зелену. А на яку синій метелик? Правильно, на синю квітку. Молодці, мої маленькі дослідники. Ми дуже добре з вами попрацювали. Наше заняття підійшло до завершення. Нашому метелику час летіти далі, шукати нові квіточки. До побачення, метелик. Дякуємо тобі за кольорову подорож. До побачення, малята. До нових зустрічей!